Привіт, народ, я ось в Колянича. <laughs> Інна, поздоровкайся з народом. <laughs> Колянич, поздоровкайся з народом. <laughs> От, вони, звісно, красавчики. Забор уже зроблений, той, що був тому, що я той раз допомагав Коляничу. Да, звісно. За скільки ти, Колянич, його зробив оце? Все, на все, на все.
2 місяці.
<laughs> Ти ж смішний. Тут по одній цій можна, по одній шиферині кріпить кожен тиждень, да?
Ну скільки довго робили? Тижнів 3, мабуть.
Три. І на що ти оце будеш садити тут?
Не знаю.
Ну просто мені так шкода твоєї роботи, ти стільки вже тут труда вложила.
І все спочатку.
Капець. І руками перебирала це.
А чим?
Прикольно. Сапка, а мечта, да? Я так хочу помогти тобі попрацювати, типа я такий хороший, типа, <laughs> типа стараюся.
Коля, забери його. Коля, забери його, можу чухнути, случайно. Ну, як случайно, раз три.
О, типа, ну, типа друзьям помогаю, типа хороший. <laughs> Ні, я вже себе знімаю. Ну то й хоч я так от чуть-чуть нею, так типа, оп, оп, отак от, ну, оп.
Ну, візьми, подержи. Ага.
Так. Будуть з мене люди.
Назар, а ти жениться не собираєшся?
<laughs> Поки ні.
Ну, я бачу, що вже ніколи.
<laughs> Чого?
По цьому селфі я бачу, що вже ніколи.
Так, це ж лучше жінки.
Возможно.
Селфі лучше жінки, я тобі кажу. Ну, не в обіду всім жінкам світу.
Успокойся, Назар, бо ти щось сильно мені допомагаєш.
Як мого друга справи?
Погано, редьки наївся, сижу, мучаюсь.
Ні,
Пече изжога.
А з'їв редиски, хіровенько стало.
Ну то бачиш, він же ж хай віддихне, бідненький, посиде.
Я думаю, треба визивати лікаря.
<laughs> Та й так пройде. І так сойдет, і так пройдет, да. Понятно. Вовік заходить до вас?
Тільки що пішов, наївся і пішов.
Ти бачиш, як буває.
Він попав на обід просто.
А я, виходить, не попав на обід, да?
Назар стратив. Пішов пізно.
Потрачено, коротше.
Коль, а
Народ, в мене відповідальна місія. Їду рятувати Колянича, їду йому по мінеральну водичку, бо друг мій наївся редиски і помирає тепер. Так що треба його рятувати. Все, коротше, купив йому Лужанської. Та їду вже. Блін, наївся якоїсь херні, а ти йому їсть. Йой. Ну треба ж виручати, друже, все-таки. Бери, дружище, лікуйся. <laughs> Хай тобі полегшає зразу.
Да.
Це чарівна водичка.
Та налий же в стаканчик, чашечку, я ж теж можу прийняти.
Лужанська. Топи.
То пий, то після тебе чи що?
Да.
Пий.
Ти смішний? Я після нього не п'ю.
Та він.
Я не п'ю після нього, ну не можу.
Чого?
Ні не їм, ні не п'ю, я не можу. З одної чашки, одною ложкою, з такої пляшки я
Як після такого красавчика не пить?
гидую. Я гидую після нього.
<laughs> Ну цю воду не можна, якщо нема печі, її пить не можна просто так.
Та нічого зо мною не буде.
Бо.
Це ж я не такий здохель, як твій товариш.
А я, наприклад, не можу. Я як і вип'ю, як нема печі, то це.
Ти помниш, як ми со Сміли їхали, та купили водички?
Ого, то взагалі віддільна історія. Коротше, а що ми тоді? Сваляву чи щось таке купили, да?
Тут щось так наподобі цього.
Коротше, купили водички, відкриваємо.
А.
А там що?
Болото, тупо вода, як з болота набрана. Не знаю.
Я це підходжу, вертаюся в магазин. У бар. Це ж ми в барі брали.
Да. Чи вона цей, чи вона.
Кажу, а це ж вона ця. Ну, не Лужанка, а друга тут.
Ну, так може в неї просто такий специфічний тож смак і є?
Ні. Ну оця ж як вона?
Вона пропала.
Чи то сильно специфічний? Може ви боржомі взяли?
Так, ми взяли оцю, як вона, слідуща.
Ні-ні-ні. Поляну Квасову.
Поляна Квасова, Свалява і Лужанська є.
Поляну Квасову, да. І, коротше, це, і взяли, відкрили, а там таке, ну, болотом спорт. Ілі вона спортась, ілі вона набрана була болото. Не можу понять, понімаєш?
Я кажу, так вона з запахом у вас таке. Коли вона каже, так вона ж і должна бути запахом.
Ага.
Я кажу, та ви понюхайте. Вона сразу мовчки понюхає і сразу дає другу.
Да, зразу нам поміняли тоді. Ото.
А вообще волонь дала.
Що ти робиш?
Став велосипед надо.
На якийсь там. Став Назарчик велосипед, якраз для тебе он доски стоять.
Ну-ну-ну. <laughs> Переносить?
Будеш за доску, ну да.
<laughs> Я завжди тут попадаю на роботу також.
І вони поїхали.
<laughs> Не було разу нікого, щоб я тут.
<laughs> Ні, просто Коля думає, що я не справлюсь.
Та щас поможем.
Поїхали в Сваляву, каже.
Вічно Колянич щось будує.
А?
Вічно Колянич щось будує, кажу. <laughs> Дивись, хату хоч не спали. Можна на три вещі дивитися всю жизнь. Як горить огонь, як тече вода, і як робить людина. <laughs> Да? Як робить Колянич в даному случаю. Як тобі, дружище, полегшало трошки оцей?
Да, кстати.
Да? О, бач, як хорошо. Я трошки свого цього таку сделаю тему.
Да. Ну, такий помощник, так вірю.
Душик такий сделаю велику. О, щоб він гарненький був. Скільки ти там казав куб води, Колянич?
Та вже на гривень 50 є.
<laughs> Так відкривай мойку свою.
Так уже відкрита.
<laughs> Так першим же з цим пользователям безплатно, да? <laughs> Чи ні?
Першим пользователем, і де ти бачиш таке слово?
Ну, клієнт, типа.
Що ти мелиш?
Що, а як?
Безплатно.
Ну да, ну типа.
Такого вообще слова немає.
<laughs> Ну, якщо б ми в Одесі жили, то да.
Та воно навіть не в Одесі. Одеса ще далеко.
Понятно. Поки дощ утих, якраз їду додому монтувати відео. Врятував Колянича сьогодні трошки. Поміг йому там. Все. Їду, так неділя й пройшло. Їду монтувати відео. До нових зустрічей, друзі. Хай вам завжди щастить.